Прийми принос сподівань моїх, що його жертвує тобі послужливість язика мого. Ти його освітив і заохотив визнавати ім'я Твоє, оздорови всі кості мої. І нехай скажуть вони: Господи, хто ж подібний до Тебе? Бо той, що сповідається перед Тобою, зовсім не повідомляє Тебе про те, що діється в ньому. Його серце щільно замкнене. Твоє ж око проникає його наскрізь, а людська закам'янілість не відштовхує руки Твоєї. Бо Ти вмієш пом'якшити її, коли тобі подобається, чи то у своєму милосерді, чи то у своїй помсті, і ніхто не скриється перед жаром Твоїм. Але нехай прославляє Тебе душа моя, щоб любити Тебе, нехай сповідує Тобі діла милосердя Твого, щоб прославляти Тебе. Усі творіння Твої не перебивають і не замовчують похвал Твоїх. Усякий дух прославляє Тебе устами тих, хто звертається до Тебе, жива чи мертва природа устами тих, що дивляться на неї. Нехай прокинеться наша душа від отупіння свого, нехай здійметься вгору до Тебе, беручи собі за точку опори діла Твої, і нехай злетить аж до Тебе, Творця всієї краси. І саме тут відпочинок і справжня сила.